Громадської діяльності ви знаєте, про наукову діяльність, викладацьку діяльність є в біографії, професор Київського університету, кандидат філологічних наук. Головними і пріоритетними, я вважаю, я не буду представляти зараз детальну програму, оскільки в разі обрання мене і інших кандидатур, я вважаю, що це командна робота, що це робота людей, які повинні дійти спільної позиції. З головних пріоритетів це ініціювання закону про державну політику, яке вважається є дуже головне, долучення до концепції взагалі створення державної політики і стратегічних завдань. В цьому зв'язку головним завданням є артикулювання стратегії захисту вітчизняного інформаційного простору. Це завдання і це проблема, яка стоїть нагально прямо тепер. Відповідно до цього пріоритети, наскільки мені здається, буде правильним, що власне прийняття цього закону і створення концепції державної політики є основним критерієм для інших рішень, які має планувати, приймати Нацрада. По-перше, це формування стратегії, а з іншої сторони, це аналіз взагалі стану галузі і ревізія, звичайно, з контролюючими органами розподілу частотних ресурсів. Серед пріоритетів це сприяння впровадженню суспільного телебачення і створення закону, це створення національного продукту, створення механізмів захисту цього національного продукту, захист журналістів, унеможливлення монополістів в інформаційній галузі, ну і прозорість прийняття рішень і створення механізму для залучення громадськості і до обговорень, і до прийняття рішень Нацради. Тобто це головні стратегічні завдання, які основані на певній позиції, що має бути артикульовано у концепції державної політики і прийнятті закону.